Всім доброго ранку. Переглядаю, що зійшло з помідор. Сержант Пеппер, 26 лютого посаджені. В теплі вони не стояли, просто в кімнаті, потім зійшли. Пурпурна гордість Веселя, теж високі. КАС 21 високий, схожий з пепером. Так, сорт Золоті гори Медео. Японський труфіль рожевий. <clears throat> Тайга високорослі. Чудо землі українське. Так, це ще не зійшли. Так, далі трюфель золотий. Японка, вже там ключечка є. Високорослий комбі томат Тарасенка ще не вийшов. Чекаємо. Так, ага, це в мене експериментальний збір. Так, гребінці жовті. Починає ключечка землі лізти. Косова високорослі. Биче чорне серце. Біфштекс марші. Гребінці червоні. Червоні і жовті в цьому сезоні сажу. Паста Керол Чіло високоросла. Цікавий сорт. Білий блюз. Великий білий ще на нього кажуть. Так, це ще не зійшли, зійдуть. Ага, чухлама. Ну, назва, це російський, здається, сорт. Мені він цим чим цікавий. Сливочка помаранчева, дуже на закрутку хороший сорт. Середньорослий, він десь до 1,5 метра росте. Так, тут у нас Тімор низькорослий, це томати старого холодильника, здається, мені висилала пані Наталя з групи Пан Томат. Так. Зійшли дуже гарно, незважаючи, що вони давно лежать в холодильнику, вони чи 15 чи 17 року. Так, метелиця низькорослий сорт. Так, гаспачо низькорослий, київлянка високорослий сорт. Так, медовий спас, високі серця помаранчеві. Чудо землі звичайне, там є чудо землі українське, буде в флешмобі. І ще такі, для порівняння хочу, Настінька низькоросла, Ріо Гранде. Так, солодкий крем. Так, це що? Тасманський шоколад низькорослий.
Лисичкин ніс високорослий, мілорд низенький. Так, гном стрінги, обжора низькорослий сорт, гном сяюча краса, чері чедвік із старого холодильника, це чері такі червоні, теж швидко зійшли. Гном Лакі Сварл сходить, Улура Охра сходить. Так, зелений осел, так, антична бронза, який флешмобі в цьому році, томато бері, це чері, смачна червоні, пурпурне серце низькорослі, Мелані Баліт прокльовується, петелечка вже є. Піде сонечко, всі окрепнуть, зміняться, будуть всі великі. Чернігівські, це високорослі, цікаві такі сорт. Поки що те, що зійшло на зараз. Ще багато сортів, які вже бачу внизу стаканчика, що вони вже ось такі тут корінчик є, просто ще не пролізли. Є ще такі, але зверху їх немає. Ось тут я дивилася. <clears throat> Зараз знизу ось є. Тут ще немає, але вже буде полтавська галушка, наприклад. Чекаємо наступні сходи.